В одній з квартир в Ленінському районі міста Миколаєва було виявлено тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті. На тілі загиблого були чисельні синці та садни. Співробітники міліції того ж дня за підозрою у скоєнні даного злочину затримали п'ятдесятирічного сина е, потерпілого. З'ясувалося, що е, син та батько напередодні розпивали спиртні напої, між ними м, виникла сварка, і в результаті якої е, син жорстоко побив свого батька. Від отриманих тілесних ушкоджень він помер. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. За частиною другою статті сто двадцять першої Карного кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого».
Меня задержали э, за то, что мой отец погиб. Я ему нанес э, вечером два раза ударом. Он упал. Ну, я лег спать, а утром проснулся, он мертвый.